Саме його ім'я стало, ну, майже що прокляттям. Скажіть макіавелізм, і в уяві одразу ж постають цинізм, підступність і така, знаєте, безжальна політика. Вважається, що саме він дав тиранам одну найголовнішу настанову. І от, власне, ця фраза як вважається і є квінтесенцією всієї його філософії, такого собі вчення про те, як утримувати владу, просто відкинувши будь-які моральні сумніви. Але ось тут починається найцікавіше. Річ у тім, що він ніколи цього не писав. У жодному з його творів цієї знаменитої цитати ви просто не знайдете. Тож ким насправді був Нікколо Макіавеллі? Давайте розберемося і спробуємо відокремити людину від міфу, що її оточує. Ну що ж, давайте почнемо з головного звинувачення. Чи був Макіавеллі тим самим учителем зла, як його охрестили набагато пізніше? І ось тут нас чекає, знаєте, такий собі парадокс. Макіавеллі не був ані тираном, ані якимось там придворним інтриганом. Він був кар'єрним дипломатом, відданим чиновником Флорентийської республіки. А його ідеї народилися не в тиші бібліотеки, а, так би мовити, на передовій тогочасної політики.
Щоб зрозуміти його, треба спершу спробувати зрозуміти його світ. Італія 15 століття – це ж не тільки про велич відродження, правда? Це ще й, м'яко кажучи, дуже жорстока арена. Постійні війни, зради буквально на кожному кроці, а роздроблені міста держави були легкою здобиччю для сильніших іноземних армій. Його філософія – це не якась абстрактна теорія, а, по суті, посібник з виживання держави в цьому абсолютному хаосі.
І от саме в цих умовах він і зробив свій, без перебільшення, революційний крок. Макіавеллі став першим, хто наважився подивитися на політику такою, яка вона є насправді, а не якою мала б бути в ідеалі. Він, по суті, просто взяв і зняв з політики оці рожеві окуляри. Дивіться, до Макіавеллі все було ніби просто. Політична думка малювала ідеального правителя, справедливого, милосердного, побожного, ну, практично святого. А Макіавеллі приходить і каже: «Стоп, досить цих ілюзій. У реальному світі правитель, який намагається завжди і в усьому бути добрим, неминуче програє. Програє тим, хто не грає за правилами. І разом з ним програє вся його держава». Оце і є його головне відкриття. Особиста мораль і політична необхідність – це, виявляється, зовсім не одне й те саме.
І щоб пояснити цю думку, він використав свою, мабуть, найвідомішу метафору. Правитель має бути одночасно і левом, і лисом. Бо бути лише левом, тобто просто сильним, небезпечно, можна легко потрапити в пастку. А бути лише лисом, тобто хитрим, теж не вихід. Не вистачить сил, щоб відлякати вовків. Тільки поєднання сили лева та хитрості лиса дає реальний шанс на виживання.
Гаразд. А тепер давайте зануримось у, мабуть, найскандальнішу частину його філософії, у його погляди на жорстокість та мораль.
І тут от що важливо зрозуміти. Макіавеллі ні в якому разі не оспівує жорстокість заради жорстокості. Для нього це лише інструмент, щось на зразок скальпеля в руках хірурга. Так, це боляче, але іноді це єдиний спосіб врятувати пацієнта. А пацієнтом для нього була держава.
Ось вам простий, але дуже наочний приклад. Уявимо, правитель стоїть перед вибором. Перший варіант – жорстоко, але дуже швидко покарати кількох змовників. Це стабілізує ситуацію. Другий варіант – проявити поблажливість, помилувати їх. Але це може призвести до років громадянської війни і тисяч жертв. Для Макіавеллі відповідь очевидна. Оце і є його логіка меншого зла. Одна рішуча, хай жорстка дія сьогодні може запобігти справжній катастрофі завтра. І ось саме тут ми нарешті повертаємось до тієї самої фрази, з якої почали. Макіавеллі ніколи не казав, що мета виправдовує будь-які засоби. Його думка набагато тоньша. Якщо дії правителя врешті-решт принесли державі мир і стабільність, то народ виправдає ці дії. Тобто головний критерій – це добробут і безпека людей, а не якась абстрактна мораль. Ну і це, звісно, логічно підводить нас до ще однієї знаменитої дилеми, яку Макіавеллі сформулював для всіх майбутніх правителів. Це, мабуть, класичне макіавелевське питання. Що є надійнішою основою для влади – любов підданих чи все-таки їхній страх? Його відповідь, як завжди, дуже прагматична. Він каже, ну, в ідеальному світі, звісно, правителя і люблять, і бояться одночасно. Але Макіавеллі – реаліст, він чудово розуміє, що в реальному житті досягти цього майже неможливо.
Тому, якщо вже доводиться обирати щось одне, то вибір Макіавеллі – страх. Його логіка тут залізна. Любов залежить від доброї волі людей, а вона, як відомо, мінлива. Нею легко знехтувати заради власної вигоди. А от страх? Страх залежить від самого правителя, від його здатності карати. І це набагато надійніший інструмент для підтримання порядку.
Але, і це, можливо, найважливіше уточнення в усьому його вченні, Макіавеллі проводить дуже чітку межу – страх – так, але ніколи ненависть. Правитель, якого бояться, контролює ситуацію. А от правитель, якого ненавидять, сидить на пороховій бочці. Бо саме ненависть породжує змови і повстання, від яких порятунку вже немає.
То ким же все-таки був Макіавеллі? Точно не монстром і не адвокатом диявола. Він був першим справжнім політичним реалістом, людиною, яка наважилася поставити політиці діагноз, описавши її такою, яка вона є, а не такою, якою нам усім хотілося б її бачити.
Тобто його справжній спадок – це, по суті, не інструкція для тиранів, це скоріше попередження для всіх нас. Він просто оголив механізми влади, показавши, що виживання держави іноді вимагає дій, які виходять далеко за рамки звичної нам моралі. І розуміння цього, можливо, найкращий захист від зловживання цією владою.
І все це залишає нас із питанням, яке Макіавеллі поставив ще 500 років тому, але воно, здається, досі не має простої відповіді. Чи може людина, що несе відповідальність за долю цілої нації, дозволити собі таку розкіш бути морально абсолютно чистою? І де пролягає та межа, за якою менше зло перетворюється на зло справжнє? Це питання він залишив нам для роздумів.